вісімдесят тисяч переглядів набрали деякі мої відео про Зеленського. Е, Це не є попитка зрівнятися з п'ятками Зеленського. Це є попитка донести зворотній зв'язок, який, я вважаю, є одним з самих важливих факторів спілкування взагалі людей, а між президентом і народом тим більше. Тому що він зараз підстроюється під тренд, який сам же колись засуджував. Він, видно, думав, що то Кличко виглядає глупо і Азаров, які перестроїлись на українську мову і розмовляють на мові, яку, по суті, повністю і не знають. Е, І це виглядало глупо. А насправді зараз він є президентом країни і, підстроївшись типа під тренд народу, бо він ж заявив, що він народ поважає, він е, деколи в інтерв'ю розмовляє, ну, довольно таки непонятно. Е, Він часто повторюється, ріже слух слово "потужно", бо він його хорошо якби усвоїв і він його розуміє і так далі. А деякі слова він просто питається спомнити. Тому на е, рівні битового е, спілкування це ще куди не йшло. Ладно, але президент, я вважаю лично, має бути. Е, лучше він хай російською розмовляє, але він розмовляє прям по суті і е, без всяких оцих запутувань. Так що я вважаю, кожен має право висловити свою думку до свого президента. І це треба робити максимально часто, чесно і відкрито, а не замилювати. І потім той же президент думає, що народ хоче це, а народ на самом деле він хоче, е, щоб е, все було very good. Но йому кажеться, що very good буде, буде, буде тоді, коли президент буде розмовляти українському, українською. А, а то, що при цьому це виглядає деколи просто глупо і непонятно, що він говорить, так він починає от щось говорити, і воно суть теряється. Я деколи дивився інтерв'ю, я не міг поняти суть. Ну нафіга оце кіно? Тому чесність і прозрачність нашого зворотнього зв'язку, в тому числі з президентом і взагалі між нами, а не підстраювання, як в тому ж експерименті про пірамідки, якого кольору пірамідки, я попереднє відео закидав, е, буде сприяти, ну, загальному благу. Зна- Значно більше, ніж підстраювання під, під общі тренди і типу вот так от правильно. Головне не так от щось правильно, головне суть правильна. Вот, на мій погляд, що головне. Так от я думаю.